Так, з ручки за голову. Так, сховаю зброю.
Які деньги, блядь? Де ти там деньги?
Одягну латексні рукавички, прощупаю верхній шару громадянки, надаю потім кишені гаманець, заберу з гаманця горівочку.
Уходимо звідси.
Викину на узбіччя. Ручки не опускаємо.
Можна мене пограбувати?
Виїжджаємо звідси швидко.
Ну, пограбуйте мене.
Виїжджаємо звідси швидко.
Ого.
В правому кармашку.
Так, дістану з правого кармана документики, огляну їх. Так, оглянув добренько. Так, прощупаю громадяночку напроти, найду в неї в лівому кармані телефончик, витягну його, викину його на узбіччя та розстріляємо.
У правому кармашку.
Так, з правого кармана дістану рацію, витягну з неї батареєчки, повішаю собі рацію на бронежилет, бо батарейки в кишеню. Так, дістану стяжечки, натягну на громадянинку на стяжечки. Так, акуратно дістану з лівого карману мішечок, натягну громадянинці на голову, легесенько заламаю ручку громадяночці та поведу за собою. Відкрию двері автомобіля, пристебну паски безпеки. Так, відкрию двері автомобіля, посаджу громадянку в автомобіль. Пристібну паски безпеки, закрию двері авто.
Сідайте, поїхали.
Так воно, дивися, воно фотографії даже є.
Наша Одеса вийшла.
Не наш.
Союз.
Ну, з кайфом.
Ні, вони вліво.
Поїхали на петлю, алло, все.
На що скинули?
Кого Похуй, блядь, давайте, блядь, там піднімайте, їдьте нахуй, їдемо помалу, блядь.
Нас мінус один.
Що, блядь? Бутилку водки. Бутилка.
Все, їжджайте, ми ще поїдемо.
Дивися, розкриваю секрет. Бутилка водки равняється одному.
Гелік.
Блядь, там може хтось замутитися на них флудити тут?
Єбать, ви бачили, що інкаси виходять? Тепер на трасі.
Бачиш?
Нормально.
Вони мають повне право. Ну, типу, якщо не порушують чи правило ПГ. Типу, 4 в 4 можуть вийти. Але в броніках, типу, чорних мають бути.
Ну, просипалося відпиздили.
Де наш гелік? Їде, ні?
Да, я їду, я нашого піднімав.
Окей, давай, давай. Пациком, не спіши на бесі, почекай, хай гелік трошки підтягнеться.
Да, не висаджуйте її, поки не буде у нас тут п'ятеро. Їде.
Угу.
П'ятеро там, остальним ще чи
Так, відкрий двері автомобіля, міцними паски безпеки, вже громадянці вийти з авто, легесенько візьму її попід ручку та поведу за собою. Так, легесенько відпущу хват з громадяночки. Так, легесенько візьму її попід ручку та поведу за собою, що так тут біля стіночки поставлю її. Так, це. Дістану знімлю мішечок з голови. Акуратненько. Дістану з лівого карману канцелярський ножик, розріжу стяжечку.
Тільки обережненько.
Так, стану, так, туди біля стіночки вас поставлю та розверну його біля себе. Так, вітаю вас, шановна. Розумієте, що з вами вже сталося?
Розумію, розумію, звісно.
Розумієте, так? Ну що, з'їсти пити бажаєте?
А, ні, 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 дякую. Мене погодували.
Вас погодували? Ну, це дуже, дуже, дуже добре, мабуть. Так. Ну що ж, приступимо. Кажете, їсти пити нічого не бажаєте?
Ні, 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 дякую. Я все зрозуміла. Так, я ознайомлена.
Впевнені?
Так.
Ну що ж, тоді ж розпочнемо. Перше питання. Яке повне ім'я і прізвище вашого керівника?
Гомер Члейн.
Ще раз як?
Перепрошую, як?
Гомер Члейн.
Ага. Угу. Поняв.
Цікаве ім'я.
Та-да, дуже цікаве. Зафіксуємо. Друге питання. Яку посаду ви займаєте?
Першу.
А що таке перше?
Стажер чи що це таке?
Да, я стажер.
Угу. Добренько, запишемо. Питання третє. Чи має ваша організація участь в кримінальній діяльності?
Так.
Уточнююче запитання, які саме кримінальні діяльності виконує ваша організація?
Грабуємо людей.
Грабуєте людей?
Грабуємо магазини.
Угу.
Ужас.
Ясненько. Добренько, запишемо. Питання четверте. Чи викрадає ваша організація людей і грабує їх?
Так.
Викрадає і грабує, так? Ну, добренько.
Так, викрадає, грабує.
Добренько, зафіксуємо це. Питання п'яте. Які номера використовуються на ваших автомобілях? Автомобілі, що там ще у вас, може, ще якісь інакші є вид транспорту?
ТЛ 001.
ТЛ001 і так порядковість такий 002 і так далі пішло, правильно?
Так.
Добренько, зафіксуємо це.
Так, все правильно.
Питання шосте.
Записуйте, записуйте.
Чи помічали ви людей в бронежилетах поряд з вами, ваших членів організації?
Ні.
Добренько, запишемо це. Питання сьоме. Яка адреса розміщення вашої організаційної бази?
Зараз, дві секундочки. Можете мені карту, будь ласка, передати, щоб я подивилась? Щоб я уточнила адресу.
Так, дістану з правого карману свій телефон, відкрию Google карти. Так, ось, можете оглянути і сказати, як обозначається.
А ну, трошечки правіше. Смахніть карту трошечки правіше.
Ну, поверну трошечки правіше.
Погано бачу.
І що там?
Місто Лос-Сантос.
Ага. А як обозначається вона на карті?
Східний Вайнвуд, бульвар Міррор Парк.
Східний Вайвен, бульвар Міру Парк.
Може, там поміточки якісь цікаві є.
Мітка, так, ще як міткою, якою там позначається вона там.
Червоне колесо.
Червоне колесо. Добренько, запишемо це червоне колесо. Питання восьме. Якого кольору ваш організаційний транспорт?
Чорний з червоним перламутром.
Чорний з червоним перламутром. Добренько, запишемо це. Питання дев'яте. Якого кольору ваша організаційна уніформа?
Чорного.
Чорного. Суто чорний, так? Ніяких там прикрас, нічого, суто чорна і все.
Ні, ні.
Все, добренько.
Суто чорний.
Зафіксуємо. Питання десяте. Скільки людей працює в вашій організації?
120.
120, так? Добренько, зафіксуємо. Добре, на цьому наш допит завершено. Ми що хотіли, то дізналися. Так, ну що ж, давайте викличемо вашого якогось перемовника, та як ви пити їсти не бажаєте на досі, правильно я розумію?
Ні, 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 не бажаю, дякую.
Добренько. Ну що ж, дістану з правої кишені батарейки, знімлю рацію з бронежилетика, ставлю батареєчки туди, увімкну рацію, піднесу до громадяночки. Ще не, даже не буду підносити. Дивіться, вам треба буде повідомити, що вас викрали, потрібен перемовник на локацію петля. Без жучків, GPS-трекерів і хвоста в чомусь такому плані подібного. Вам зрозуміло? Чи ще раз повторити, чи написати на листочку?
Так, все зрозуміло. Ні, все зрозуміло.
Добренько. Тоді увімкну рацію, піднесу до громадяночки, можете повідомляти.
Так, все, дякую, я передала. Перемовник прийняв.
Перемовник прийняв, так?
Так.
Добренько, повішаю собі рацію на бронежилет. Тоді очікуємо його. Асмодеус, перевіриш там перемовника?
Давайте поочікуємо.
Блять, але напиши ще когось, блять, хай
Да, окей, тільки треба.
Розповідайте, хлопці, як ви докотились до такого життя?
хтось підійде, блять, сюди, бо це пізда, нахуй. П'ять, ну, типа, блять, нас сильно так людей, я їбу, блять.
Хлопці, дівчата.
Нас на перекритті троє.
То нахуй сюди, лишіться там двоє і один
Один туди.
Перемовник вже виїхав.
сюди ходіть. Один сюди.
Що, один побіжав, да.
Тільки заведіть машину мені там, щоб я довіз.
Да.
А твоя машина? Та тут наші машини стоять.
Ну, мені треба, щоб вона була заведена.
Давайте, розберіться, я в мут, типа, ради чогось. Якщо щось, то поперекидайте.
Угу.
Що ви кажете, шановна? Трошки.
Як ви так докотились до такого життя?
До якого такого ж життя?
Крадете людей, таких красунь, як я?
Та ні, ми не крадемо, ми з ними любимо просто поспілкуватися. Ну, типу, як то кажуть, романтична вечеря.
А.
Тут у нас не і вечірка, отак от, але трошки в більшості людей. Ми ж адекватно, спокійно з вами ну, поводимося, спілкуємося, ви кажуть, їсти вам, забачте, запропонували, пити запропонували.
Так, якщо це просто така романтична вечеря, така зустріч гарна, може просто піти?
На жаль, ні. Пізніше підете, ну, типу, пізніше вас відпустять, все буде добре.
М. Я хвилююсь, що мій чоловік буде дуже ревнувати.
Та не переживайте, ми вас цілу цілесенько відпустимо. Неушкоджено.
Ну, я буду на це сподіватися.
Так, не переживайте, все буде добре.
Хай чоловік не переживає. Ви попали в хороші руки.
Да? Боже, ну, це дуже добре.
Так. Ну, це супер.
Перемовник прибув.
Так, це повідомили про це ваші, так?
Мгм.
Добренько тоді. Очікуємо зараз, мої люди його привезуть, доставлять.
Ви ж повідомили, да, що перемовник прибув?
Так. По рації передали.
Угу, добре. Мені так подобається ваш колега в дуже гарних черевиках в виді мішок розових.
Це який?
Ну, в таких. А он позаду вас стоїть. В таких черевиках только в сторону денег, да.
А, оці? А, ну. Дуже, ну, розумієте, зима на вулиці, треба тепле взуття взуватись. Так, я розумію, вже це ваша людинка приїхала.
Так, це моя коханячка за мною приїхала.
Це добре.
Не можу підійти до полоненої.
Ходіть, ходіть. Так.
Що ти, моя люба? Як ти себе почуваєш?
Все добре, все гаразд.
Так, можете оглянути,
Тебе би.
Ні, ні, мене не ображали.
так, все запитатися.
Тебе не ображали? Гаразд. Чоловічки, будь ласка, відверніться.
Казала, що в неї є чоловік дуже золотий, і що він її накормив, нагодував, ми їй пропонувала щось перекусити, може, зголодніла, але каже, що все дуже добре перепоїла і так далі.
До прохання чоловіків відвернутися зараз.
Да, він дуже смачно готує.
Для чого? А може ви щось зробите з нею?
Відверніться, будь ласка.
Може ви її вдарите, пізніше скажете, що це ми зробимо.
Ви ж мене не обшукували. Я ж не кажу панянці вашій. Чоловіки, будь ласка, відверніться, якщо вам не важко.
Ну давайте, обернуся.
Не хотілося б якось.
Ну давайте.
Та тут ще у вас біля човна щось трошки хоче спостерігати за цим.
Трошки, може, дрімає там, напевно.
Ага, ну я ніби слідів не бачу. Лягайся назад.
Все, можна розвертатися.
Добренько. Тож які ж ваші умови?
Так, ну ви вже все перевірили, все добре. З вашою дружиною.
Все гаразд.
Ну, ходімо, тоді пройдемо за мною.
Так, дивіться, нам потрібно 50 тисяч доларів, щоб вони були не мічені, без жучків, GPS-трекерів і в тому плані подібні в чорному кейсі.
Обов'язково в чорному кейсі. У мене зараз в потаємному кармані жилетки є кошти, я можу вам їх передати тут, наприклад, на капоті автомобіля.
Ну, давайте спробуємо, якщо у вас вони там вже є, ви кажете, і вони не мічені, нічого на ті перевірено, то вони там в чому є?
Я вам зараз продемонструю.
В мішечку?
З потаємного кармана жилетки дістаю всі кошти в розмірі 50 тисяч доларів крупними купюрами. Викладу їх на капот автомобіля. Що ж, можете їх перевірити.
Так, відкриємо, оглянемо, будемо оглядати. Так, добренько, бачу, що гроші всі справжні, без ніяких зайвих пристроїв. Візьму тоді 50 тисяч доларів, покладу собі в кишеню. Так, добренько. Так, все добре є, можете забирати свою людину. Так, все, всі виходимо звідси. Так, ну що ж, агентики, давайте сідаємо по автомобілях і їдемо. Вечірочка наша завершується.
Дякую.
Наступного разу потанцюємо.
Звісно.
Так, з 15 хвилин в ЗЗ не заїжджайте.
Пішки побігли. О, дякую, хто забирає. <laughs> Познімайте броніки, зброю.
Угу. Там на апельсинку просто станемо. Чилим.